Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: "Молодець". Я то писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу.